Вітаю вас! Сьогодні я зроблю ось таку різдвяну козу-веселунку, яку можна зробити разом зі своїми дітьми для себе або на подарунок. Робиться вона дуже просто, без клею та голок. І ця коза має приносити в родину весілля та щастя. Роблять її кожен рік і після свят віддають гратися дітям. Ось так вона виходить. І ось я використовувала такий декоративний дріт, різноманітні стрічки, ось таку дерев'яну одну паличку можна взяти з паличок для суші і шматочки тканини. Я починаю з того, що беру такий прямокутник 4 на 12 см і 4 на 12 і просто ось тут так відріжемо його кутки. Це будуть вуха. Зараз ось тут робимо таку посередині складочку і ось тут посередині зав'язуємо ниточку досить міцно. Ось такий декоративний дріт просто загибаємо ось так от у вигляді рогів. Ви можете це намотати з ниточок. Зараз я взяла ось такий шматочок тканини, що в моєму випадку це 10 на 40 см, і підгортаємо його таким чином, щоб не було видно країв, на двоє і знову на двоє. Ось так. Знаходимо середину і ось тут прив'язуємо, зв'язуємо посередині ниточкою. Ось тут можна залишити просто червону нитку або поприв'язати червону стрічку, щоб було яскравіше. Ось тут на вузлик двічі, щоб було міцно. Зараз ми отак загибаємо на двічі і беремо шматочок такої ж самої тканини, з якої ви робите морду нашої кози. І ось тут так нібито робимо два обороти. І ось так міцненько тут тримаємо.
Тримаємо їх пальцем і беремо наші вуха та роги, закладаємо їх ось сюди, бачите, ось так, ось так. І тепер під головою ось тут міцно прив'язуємо ниточкою. Можна прив'язати ось такого ж самого кольору, можна і іншого. Ось так. Це виглядає ось так. І ось на цьому етапі я візьму, якщо ви бажаєте, паличку і ставлю її сюди в голову. Зараз тканину на ручки я зв'язала з обох боків, з виворотньої сторони. В моєму випадку я взяла її довжиною 25 см. Це просто, щоб ви зорієнтувалися. Тепер ось цього я з одного боку я вивертаю ось так наш вузлик, щоб він опинився усередині. Я візьму ще один декоративний дріт для того, щоб ручки були такі слухняні. Ось так підставлю його сюди і ось тут ниточкою разом з дротом прив'яжу його отут ниточкою. І таке саме зробимо з іншого боку. Просто ось так міцно прив'язавши, закріпивши. І тепер, ось бачите, за рахунок цього ваші ручки такі, ну, нібито слухняні, ними можна гратися. І я беру свою козу і під саму-саму шию ось закладаю всередину ось туди ці ручки. І ось тут під ручками я прив'яжу, можна, декоративною такою ниточкою, стрічкою, або спочатку закріпіть якоюсь звичною ниточкою, а зверху потім щось файне. І далі ми одягнемо нашу козу, як ви звикли одягати ляльочок. Отак на сподні прив'яжемо тут спідницю. Ось тут, так, вона буде файна, додати тут фартушки, стрічки. Ну, і ось так вона виглядає. Додайте їй намистини, стрічки, тому що вона повинна бути яскравою. Додайте їй такі дзвіночки на рога, на руки, тощо, щоб вона була як брязкальце.
Ну ось і все. Прикрасили нашу козу намистинами, стрічками та дзвіночками. А ви бережіть себе, нехай доля збереже наших українських воїнів. Слава ЗСУ! І ми обов'язково переможемо.